Дуже смачне бізе. Для нього нам знадобиться сто грамів білка та сто сімдесят грамів цукру. Ставимо на водяну баню і все добре перемішуємо, доки цукор не розчиниться. Переливаємо масу ємністю взбивання. У мене це стаціонарний міксер, ви можете користуватися ручним. Взбиваємо приблизно сім-десять хвилин. Все залежить від потужності вашого міксера, орієнтуйтесь на ось такі піки. За бажанням масу можна пофарбувати харчовими барвниками, вони можуть бути сухими або ось такими жиророзчинними рідкими. Все за вашим смаком. Можна масу залишити просто білого кольору. Я робила на день народження доньці, тому масу пофарбувала у два різних кольори, виклала на плівочку харчову, скрутила це все таким рулетиком, обрізала кінчик та вставила у мішочок з насадкою. Насадка в мене закрита зірка. Відсадила маленькі квіточки, вставила шпажки, зробила манюсінькі бізешки із залишків крему та поставила в духовку сушитися. Ось таке мега смачне бізе у мене вийшло. Рекомендую!